Володимир Зеленський перебуває в Гаазі на саміті НАТО, але також сьогодні він має встигнути ще і в Страсбург, де анонсовано, що теж сьогодні буде підписано між генеральним секретарем Ради Європи і українським президентом угоду про створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів агресії Росії проти України. Зараз у Страсбурзі перебуває Євгенія Кравчук, народна депутатка і членкиня постійної делегації України в Парламентській асамблеї Ради Європи. Пані Євгенія, вітаю. Пані Євгенія, ви мене чуєте?
Я вас чую.
О, і я вас чую тепер. Прекрасно. Скажіть, будь ласка, а президент встигне, тому що він зараз іще в Нідерландах, там саміт НАТО, і на сьогодні ж заплановано підписання цієї угоди про створення спеціального трибуналу. Тобто все за планом відбудеться сьогодні?
Все за планом, президента тут чекають, ніхто не розійдеться допізна, бо дійсно це історична подія для усіх 46 країн, які входять в Раду Європи, але більше, тому що трибунал не буде обмежуватися участю тих країн, які входять до Ради Європи. Це може бути будь-яка країна, яка, зрештою, може доєднатися. Тому, що, власне, сьогодні може відбутися, я дуже сподіваюся, що відбудеться, це підписання угоди між Україною і Радою Європи про створення спеціального трибуналу за злочин агресії. Чому, наприклад, не може злочин агресії розслідувати суд, Міжнародний кримінальний суд? Тому що от якраз за злочин агресії, а це фактично коли одна країна вирішує напасти на іншу. Фактично трибунал, він буде в Гаазі, дуже символічно, такий за своєю суттю третій в історії людства. Перший – це був Нюрнберзький трибунал, другий – це був Токійський трибунал. Обидва фактично судили нацистську Німеччину і судили Японію, які розв'язали Другу світову війну. В нашому випадку злочин агресії проти України – це не лише Російська Федерація. Звичайно, що фокус на Російську Федерацію, на політичне і військове керівництво Російської Федерації. Але, наприклад, Білорусь надала свою територію, свої аеродроми. Північна Корея дала своє регулярне військо, солдат і зброю, звичайно. Тому трибунал може розслідувати і потім засуджувати також політичне військове керівництво не лише Російської Федерації, а й, наприклад, Білорусі і Північної Кореї.
Добре, це зрозуміло, пані Євгенія, але сьогодні тільки угода про створення такого трибуналу. Які потрібні тепер наступні кроки, щоб цей трибунал запрацював?
Фактично, це насправді основна угода, яка потребує для того, щоб він офіційно стартував. Тепер практична реалізація. Далі буде підписання угоди з Нідерландами. І Нідерланди вже погодилися давно, вони хочуть, щоб трибунал за злочин агресії був в Гаазі. Це дуже символічно. І також, ну, тут буде залежати від внутрішніх правил, десь будуть парламенти ратифіковувати інших країн. Я думаю, що і український парламент теж має ратифікувати, власне, підписану угоду. Тут точно не буде ніяких проблем, ми швидко це зробимо. Але також це питання бюджету, тому якраз очікується, що після цього будуть долучатися країни не просто ну, своїми якимись deep concern, як то кажуть, так, з заявами, але й будуть вкладатися в спільний цей бюджет цього трибуналу, щоб він практично запрацював. І ті ж самі країни, які підпишуть цю угоду додатково, вони зможуть пропонувати, наприклад, свого суддю, що був в цьому трибуналі, чи прокурора. Зрозуміло, що це міжнародний трибунал, так? Тобто рішення буде не іменем України, а саме міжнародний трибунал. І я думаю, що це було б логічно, щоб і прокурор чи суддя були з якихось країн, там, не знаю, Європейського Союзу, Ради Європи. Але, наприклад, у Генеральної прокуратури України теж буде дуже важлива функція, бо, як то кажуть, підозру винуватцям, і це от, да, політичне і військове керівництво будуть ініціювати вони, але далі воно вже буде потрапляти в руки міжнародних прокурорів і міжнародних суддів.
Дякую дуже, пані Євгенія, за ці роз'яснення. Ну що ж, ми будемо чекати тоді, що президент встигне і сьогодні підпише цей важливий документ. Євгенія Кравчук, народна депутатка і членкиня постійної делегації України в Парламентській асамблеї Ради Європи, була в ефірі.